Скільки років у саперній справі?
У саперній справі 3 роки.
Що за цей час найбільше вражало або дивувало, можливо?
Що за це найбільш дивувало? <laughs> Сміливість людей. <laughs>
Цивільного населення?
Так. Ну, тому що деякі люди, є такі історії, що підуть там в ліс за грибами і пускають перед собою, наприклад, колесо. І <laughs> вони вважають, якщо колесо прокотилося, то там безпечна територія, йдуть далі, збирають гриби.
А чого варто боятись там?
Розтяжки, міни, та там може бути абсолютно все.
А якщо порівнювати перший виїзд бойовий і, наприклад, сьогодні, як вважаєте, ви змінилися?
Ну, вірно. Тому що якщо, ну, перші дні, ну, перший свій виїзд я ще не розумів, того, що треба не втрачати пильність, що треба бути, ну, дуже обережним, 100 раз подумати, потім, ну, зробити. Ну, зараз все змінилось дуже сильно.
А що найчастіше рашисти застосовують? Ось тут, ну, близько до прикордоння. Що найчастіше доводиться вилучати?
Ну, взагалі це реактивні системи залпового вогню. Ну, якщо ближче до кордону, то це мінометні міни, артснаряди. Ну, всі артснаряди, які є.
Часто контактуєте з цивільним населенням?
Та завжди.
Угу. Як вони вас зустрічають?
Ну, як привітають нас, тому що вони визивають, ну, їм страшно. Їм страшно від того, що вони знаходять, якби вони потребують допомоги, ми їм допомагаємо.
Можна сказати, що люди частково втратили страх, почуття страху?
Ну, є такий відсоток, ну, ви саме про цивільне населення? Ну, є такий відсоток людей. Не всі, але є. Просто вони не можуть робити все, що завгодно.
Не дотримуючись правил безпеки.
Не дотримуючись. Бувають такі випадки, що приїжджаєш на виклик, ну, на заявку, людина взяла те, що не можна брати, тобто вона його перенесла, а потім з'ясувалося, що це не можна було трогати взагалі. Ну, звісно, з людиною бесіду як проводимо, що не можна це робити. Ну, деякі стоять в шоці і кажуть: блін, капець, я не знав. <laughs>
Топ-3, чого робити зараз не можна звичайному пересічному громадянину, щоб жити безпечно.
Ну, збирати дрова в лісосмузі, тому що був випадок також. Бабушка, ну, ми знаємо, де замінована територія ПФМ-ками, тобто там і стоять і табличка, там і кіперна лента, і все. А вона все одно ходить збирає. Я кажу, ну що ви робите? Кажу, там ну, міни вон лежать. Та вона каже, я знаю, що це міни, ну це перше. Друге, не чіпати, ну, якщо щось підозріле, то це краще не чіпати. Ну і третє, мені здається, якщо люди повертаються додому, то все одно викликати службу, щоб оглянули будинки та території, тому що, ну, з більшою вірогідністю, що вони є забрудненими.
Ще питання, що б порадили тому, хто хоче стати на шлях саперної справи?
На шлях саперної справи? Ну, це, як сказати, це як виклик для самого себе. Ну, треба просто розуміти. Ну, опять, ну, знову ж таки, не спробуєш, не зрозумієш, але все одно.
А є якісь певні якості, якими, як ви вважаєте, має володіти сапер?
Якби треба бути спокійним, стриманим, розсудливим. Ну, постійно вчитися. Постійно вчитися, тому що там 3 роки, да, наприклад, і зараз я можу щось зустрічати таке, що я ще не бачив. Тобто постійно навчатися. Якби, ну, не стидитися цього.
Для цього є. Що зараз найскладнішим є в роботі?
Найскладнішим?
Є щось таке, що іноді може зупинити, але ви все рівно йдете вперед.
Та я навіть не знаю. <laughs> Ну, мотивація повернутися додому живим, здоровим. Це найбільша мотивація.